Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Коханий, коханий, я страшна. Ти прекрасна. Так ти даже не глянув на мене. Ой, я не хочу ризикувати. Скажіть, а ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог. А я гінеколог. Значить, сусіди. Сусідки дві балакають. Ой, Галя, щось твій Петро так сильно постарів, може б ти його берегла? Ага, щоб ти мені потім сказала, що я його молодим в гроб загнала. Ні. Зустрілися два кума на ярмарці. О, куме, здорово, ну що, пошли, може, врежемо? Ні-ні-ні, кум, ну, я не піду. Чого? Ну, в мене є три причини. Ну, кажи, які. Ну, по-перше, горілка шкідлива для здоров'я. А по-друге, мені доктор мій строго-настрого запретив пити. Ну, а по-третє, а по-третє, я вже і так п'яний. Все буде добре. Мяу.